Всім привіт! З вами Oleksii Ponomar, я інтернет-маркетолог з досвідом більше 10 років. Я займаюся SEO-просуванням сайтів, рекламою Google Ads, таргетингом Facebook та Instagram. Сьогодні ми зануримось в одну з найважливіших, а іноді найскладніших частин пошукової оптимізації – зовнішню оптимізацію, або так званий лінкбілдинг. А ми поговоримо про те, як будувати якісний посилальний профіль та чому це так важливо для майбутнього вашого сайту. Часто, коли люди говорять про SEO просування, вони уявляють собі оптимізацію текстів, заголовків, швидкості сайту. Це все є внутрішньою оптимізацією. Але Google, як і інші пошукові системи, звертає увагу не лише на те, що знаходиться всередині вашого сайту, а й на те, що відбувається ззовні, а саме на зворотні посилання, або, як їх називають, беклінки. Отже, що таке зворотні посилання і чому вони важливі для просування вашого сайту? Простими словами, зворотні посилання – це посилання з одного сайту на ваш. Уявіть собі, що кожен беклінк це як голос довіри. Чим більше авторитетних сайтів посилаються на вас, тим більше Google розуміє, що ваш сайт є цінним, достовірним джерелом інформації. Це підвищує авторитет вашого домену і допомагає йому краще ранжуватися в пошуковій видачі. Але тут корисне ключове слово «якісний посилальний профіль». Не кількість, а саме якість посилань має вирішальне значення. На що потрібно звертати увагу при побудові посилального профілю? Перше – це авторитет донора. Посилання з авторитетних тематичних ресурсів мають набагато більшу вагу, ніж з сумнівних або спамних сайтів. Краще отримати одне посилання з відомого медіа чи галузевого порталу, ніж сотню зі сміттєвих каталогів. Друге – тематична релевантність. Важливо, щоб сайт-донор був близький за тематикою до вашого. Якщо ви продаєте квіти, то посилання з сайту флористичного магазину чи блогу про садівництво буде логічним і цінним. А посилання з сайту, наприклад, про ремонт автомобілів вже не так. Третє – це анкорний текст. А це текст, на який натискає користувач, щоб перейти за посиланням. Він має бути природнім і релевантним сторінці, на яку веде. Уникайте надмірного використання точних входжень ключових слів в анкори. Четверте – різноманітність джерел. Не варто отримувати посилання лише з одного типу ресурсів. Змішуйте посилання з блогів, новинних порталів, форумів, соціальних мереж. Це виглядає більш природньо для пошукової системи. Розміщення посилань. Намагайтеся, щоб посилання було розміщене у контексті, всередині тексту, а не просто у футері чи у бічній панелі.
Які є стратегії отримання зворотних посилань? Існує багато методів лінкбілдингу, але я назву кілька основних, які працюють і сьогодні. Створення якісного контенту, контент-маркетинг – це, мабуть, найефективніший і найбезпечніший спосіб. Якщо ви створюєте унікальний контент, глибокий, корисний, статті, дослідження, інфографіку, відео, інші сайти самі захочуть на нього посилатися. Вони цитуватимуть вас, використовуватимуть ваші дані, і це буде виглядати максимально природньо. Друге – це аутріч. Це цілеспрямоване звернення до власників інших сайтів, блогерів, журналістів з пропозицією розмістити посилання на ваш матеріал. Наприклад, ви знайшли статтю, яка потребує доповнення, а у вас є ідеальний матеріал для цього, або ви можете запропонувати їм гостьовий пост на їхньому сайті з посиланням на ваш. Відновлення битих посилань. Ви шукаєте на авторитетних сайтах посилання, які вже не працюють, биті, і пропонуєте їхнім власникам замінити неробоче посилання на робоче, на ваш схожий матеріал. Це він-він стратегія, коли ви виграєте і власники сайту виграють, і ви. Участь у спільнотах та форумах. Це можуть бути тематичні форуми, QA-платформи, як от Reddit або Quora. Тут ви можете ділитися своїми знаннями, відповідати на запитання і, де це доречно, залишати посилання на свій сайт як джерело додаткової інформації. Важливо не спамити, а дійсно бути корисним. Пам'ятайте, лінкбілдинг – це процес, який потребує часу, терпіння та стратегічного підходу. Уникайте сумнівних методів, купівлю посилань на біржах, які обіцяють швидкий результат. Це може призвести до санкцій від пошукової системи, таких як Google. Завжди ставте якість вище кількості. Сподіваюсь, ці поради були для вас корисними. Якщо у вас залишились запитання щодо зовнішньої оптимізації, або ви хочете розібрати якусь тему детальніше, пишіть у коментарях під цим відео. І якщо це відео вам сподобалось, обов'язково поставте лайк. Це допомагає каналу розвиватися і, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові корисні випуски з інтернет-маркетингу та SEO. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.